Сьогодні секретар міськради Олег Зонтов зібрав директорів шкіл та дитячих садочків у великій залі виконкому. Приводом стало призначення нового начальнику відділу освіти міста. Ним став Вадим Овчаренко. В дев'яносто сьомому році він починав трудовий шлях з асистента кафедри української мови та літератури Д Г П У. А на посаду до держслужби прийшов з кафедри германської та слов'янської філології.
Овчаренка Вадима Миколайовича призначити за переведенням з Донбаського державного педагогічного університету на посаду начальника відділу освіти. Ось він. Овчаренко Вадим Миколаївич.
Дякую, дякую.
Поприветствуйте. Да.
Познайомившись з колегами та подякувавши вчителям за їх досягнення у галузі освіти міста, головний освітянин наголосив, що найбільшу увагу наразі буде приділяти найболючішим, на його думку, питанням – патріотичному вихованню школярів. Того ж вимагатиме і від колег.
Ми будемо долати перешкоди, будемо долати е, проблеми, які виникають. Тому я закликаю всіх до такого широкого діалогу. Ми найближчим часом, ну, я ще, може, не вс-, не все знаю, так, що цей діалог вже є, напевно. Але я хочу теж включитися активно до цього діалогу і е, разом з вами випра-, випрацювати програму національно-патріотичного виховання ос-, е, освіти Слов'янська.
Висловив Вадим Овчаренко і свою думку з приводу люстрації у галузі освіти. Наголосив, що найближчим часом кадрових змін серед слов'янських директорів шкіл та вчителів не планує, проте буде пильнувати та контролювати патріотизм педагогів.
Оскільки ми маємо керуватися нормами закону, ми маємо своїм обов'язком втілення державної політики в галузі освіти міста, і тому тут двозначних тлумачень бути не може. Отже, повальної люстрації, ви запитали саме з цього приводу, поки що не буде. Я третій день працюю, і тому я не дивився, які там є скарги, які є заяви про звільнення або ще щось. Як громадянин, активний громадянин, я чув, чув, що такі є м, скарги, так, на освітян. Але як держслужбовець я поки що ніякої інформації не отримав, і тому я закликаю громадян, закликаю батьків, щоб вони не соромилися, не боялися, а приходили, зверталися до відділу освіти.
Окрім патріотичного виховання, обіцяв чиновник контролювати тендерні закупівлі в школах та дитсадках та долучати до цього контролю громадськість та засоби масової інформації.
Ви можете звернутися до нас, у нас є господарчий відділ, у нас є два спеціаліста товароведа, які займаються контролем, якістю товарів. Я думаю, що цей контроль ми зараз трохи посилимо, оскільки мені теж, я батько, і мені теж доходили, доходила така інформація щодо неякісних товарів, які постачаються зараз минулорічними постачальниками, які були. От. Ну, тобто тут треба розбиратися, і я покладаюся, знову ж таки, на підтримку громадських об'єднань, якими є, власне, батьківські комітети.
Поговорили і про так звані побори у школах та дитсадках. На народному вічі активісти висловлювали незадоволення з цього приводу та вимагали припинити збирання коштів з батьків на потреби навчальних закладів.
Якщо держава забезпечує безкоштовне навчання дітей громадян, то воно має бути безкоштовним. Але оскільки держава не забезпечує в повній мірі фінансування навчального процесу, то е, вчителі, директори, педагоги знайшли вихід з цієї ситуації, щоб е, цей процес продовжувався. Я не можу зараз давати правову оцінку цим, е, цим діям, е, але напевно, що якесь юридичне виправдання, пояснення того, що це не злочинні дії є.
Також поговорили і про майбутні реформи у галузі освіти та бюджет. Щодо останнього, то Вадим Овчаренко зізнався, ще не повністю ознайомився з цим фінансовим документом, але найближчим часом, а точніше за десять днів, буде готовий повернутися до цього питання. У реформах також ще слід розібратися. Проте чиновник запевнив, найближчим часом безкоштовне харчування молодших школярів ніхто не скасовує.